Доброго дня. До вашої уваги прес-брифінг речника Адміністрації Президента України з питань АТО, полковник Олександр Мотузяник. Прошу.
Доброго дня, шановні журналісти. Перш за все, ми хочемо привітати військовослужбовців Національної гвардії України, які сьогодні відзначають своє професійне свято, побажати бійцям, їх, їх сім'ям, рідним, близьким успіхів, міцного здоров'я, мирного неба і, звичайно, тільки перемог. Зараз до інформації з АТО. На Луганському напрямку вчора обстрілів з боку незаконних збройних формувань не зафіксовано. Донецький напрямок. Противник активно по всій лінії фронту використовує важке озброєння, зокрема міномети калібром сто двадцять та вісімдесят два міліметри. Такі інциденти зафіксовано на Світлодарській дузі, це Троїцьке та Луганське, під Горлівкою, Зайцевий Майорськ, під Донецьком, Піски і Авдіївка. По наших позиціях всього було випущено більше сорока ворожих мін. Найскладнішою ситуація залишається під Авдіївкою, де сили антитерористичної операції вимушені регулярно відкривати вогонь у відповідь, аби припинити ворожі провокації. Загалом спокійних місць на Донецькому напрямку практично немає. Всього за добу, що минула, на цьому напрямку зафіксовано тридцять один обстріл з боку незаконних збройних формувань. І вже сьогодні вранці внаслідок ворожого обстрілу селища Зайцеве було зруйновано приватний будинок, поранено жінку. Ще трьох людей врятовано, і зараз їхньому життю нічого не загрожує, вони не постраждали. Маріупольський напрямок. Найгарячіше вчора було в Мар'їнці, де ворог здійснив серію обстрілів, під час одного з яких на наших позиціях здетонував боєкомплект. Окрім цього, незаконні збройні формування порушили режим тиші у Красногорівці та поблизу селища Водяне. Всього за минулу добу на Маріупольському напрямку відбулося шість ворожих провокацій. І за добу, що минула, внаслідок бойових дій, на жаль, двоє українських військовослужбовців загинули. Ще восьмеро наших бійців були поранені. Окрім цього, троє військовослужбовців Національної гвардії України зазнали поранення внаслідок підриву на вибуховому пристрої. Президент України Петро Порошенко підписав указ про демобілізацію військовослужбовців, які були призвані під час четвертої черги часткової мобілізації взимку минулого року. Демобілізація буде проведена у березні-квітні дві тисячі шістнадцятого року.
Правоохоронці затримують членів незаконних збройних формувань. Нещодавно у Торецьку поліцейські виявили стрілка з бандформування так званого «Оплот». Встановлено, що у серпні дві тисячі чотирнадцятого року чоловік приїхав до окупованого Донецька, там вступив до лав незаконних збройних формувань. До його функцій входило всебічне забезпечення бойовиків. За виконану роботу ватажки цих бандформувань обіцяли йому щонайменше п'ять тисяч гривень щомісяця. Однак збагатитися бойовику не вдалося. І правоохоронці продовжують вилучати зброю в районі проведення антитерористичної операції. Вчора в селищі Новомихайлівка Мар'їнського району на Донеччині поліцейські спільно з Національною гвардією України знайшли у покинутому будинку вісім гранат, протипіхотну міну, вибуховий пристрій, чотириста грам тротилу, п'ять пакетів пороху, набої, а також камуфляжну форму з символікою незаконного збройного формування так званого Д Н Р. І також у Бахмутському районі на автотрасі поліцейські знайшли поліетиленовий пакет з двома мінами та детонатором. Вибухонебезпечну знахідку вилучено, загрозу для мирних мешканців нейтралізовано. І тривають навчання українських військовослужбовців. Нещодавно на Львівщині першокурсники факультету ракетних військ і артилерії Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного відпрацювали стрільбу по нерухомих цілях із застосуванням стоміліметрових протитанкових гармат. На сусідніх вогневих позиціях курсанти другого курсу проводили практичні заняття з ураження цілей з мінометів. Окрім постійної практики з профільних дисциплін, програмою польового виходу передбачено тижневий курс виживання, який мають пройти майбутні офіцери-артилеристи. І днями на Одещині представники громадської організації провели для українських прикордонників дводенний курс з тактичної медицини. Медіаінструктори-волонтери навчали співробітників Державної прикордонної служби України, як проводити невідкладну допомогу в умовах безпосереднього бою та під час евакуації, відновлювати дихання у разі пошкодження грудної клітини, максимально швидко діяти для зупинки критичної кровотечі, а також іншим тактичним медичним навичкам. І наостанок, через контрольний пункт в'їзду-виїзду Зайцеве та Мар'їнка прослідували п'ятдесят дві вантажівки, які привозили гуманітарну допомогу від благодійних фондів. Це два і сім тонн дитячого харчування та вісімсот сорок тонн продовольства. Ця гуманітарна допомога потрібна мешканцям окупованих територій. Друзі, дякую за увагу. Це вся інформація. Чи є запитання, уточнення?
Чи буде запитання? Дякуємо, пане Олександр.
Дякую, на все добре.